Опа. От, от, от і фіналочка, вроді як.
Загублена деталь повертається до механізму.
Кнопки перепутав.
Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони, яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо. Сподіваюся, старий не збрехав цього разу.
Це С-свідомість.
Ти посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом.
Він сам залізе в неї.
Давай.
Кайманов замість Кайманова поліз. Пом'яне молодого. А в яйка то зараз буде холодно.
Кстати, перший раз лице Скіфа показали.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Ку-ку. Стрілець став командувати монолітовцями.
Увага!
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.
Все. Це кінець, кінець. Андрон, це кінець гри. сто відсотків. Коротше, зміниться. Або нічого не зміниться. Не горбся, не горблюсь. Так, так, странік забирали.
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
Ящика присунув і на, через ящик запригував странік.
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Ну, він пише, що, що стільчик ближче сунути, странік. Так, ми його не вбиваємо.
Тобто зона ніколи не буде вільною.
Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. За ширму з каміном.
Я його прийшов вбивати, я його не вбиваю, він мені каже, дрова піди занеси.
Просто зроби те, що я сказав. Будь ласка.
А він все рівно, він все рівно зараз відкисне. Він все рівно зараз відкисне. Але не, але не від нашої руки.
Іди всередину.
Дрова забув. Ем. Ну, я це теж догадуюсь, Євген. Ти просто так ти впевнено написав. Поїхали. Тебе тут дирка, нічого, да? Дзвонять. Трубку візьми.
Ти навіть не уявляєш, де я був. І що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку, я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
На північ. Він страждав?
Ні.
Добре, він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу й не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
I whisper in the night, I feel my shadows creep. You make your way through my dark, lost and blind. Hold your fears, I know your pain. And my attention lost within my dark domain. Your reflection.
Якого?
Козаки треті висіли. От нам розповідається, як його знищили, його будинок. Так, так, Ростислав.
Показуй, що знайшов. Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга, відповідайте!
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities. Not approach or make contact with the anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.